Всім зичу здоров'я! Сьогодні ми поговоримо про норми годування ваших котиків та собачок. Власники тваринок дуже часто звертаються з запитом про те, що вони не розуміють, скільки потрібно на добу давати улюбленцям того чи іншого корму, аби не перегодувати улюбленця. Сьогодні я вам очно покажу на декількох пачках кормів, як саме можна легко виявити для себе добову норму для таких кормів. Тому додивіться це відео до кінця, і якщо у вас залишаться ще якісь додаткові запитання після цього, то пишіть в Директ або в коментарях.
Тож є такі варіації по нормам годування. Перша варіація – це по віку кошеняти та по його вазі. Умовно, якщо у вас кошеня важить в районі там, трьох кілограмів і йому чотири місяці, вона має їсти у вас в районі сімдесяти грамів. Якщо подивимось на іншу табличку, тут у нас просто є кілограми тварини та грамовка на добу. Вона варіативна, тому тут треба відштовхуватись саме від того, як ваш улюбленець їсть, наскільки він активний і тому подібне. Тобто ми від і до годуємо. І третій варіант – це коли ви купляєте корм, який підходить як для цуценят, так і для дорослих собак. І тут є градація по тому, яка має бути доросла собака. Тобто навіть якщо у вас цуценя, нам потрібно плюс-мінус розуміти, скільки кілограмів воно він буде в майбутньому. І від того ми вже відштовхуємось. Тобто, якщо ми беремо француза до розгляду, середня вага француза в середньому важить там в районі тринадцяти кілограмів. Якщо у цуценяти нормальна вага, то ми на добу будемо годувати його сто дев'яносто грамів. Я ще раз наголошую, саме на добу. Доба – це двадцять чотири години, бо люди чомусь думають часто, що треба годувати тільки зранку до вечора і цього вистачає. Інколи котам, до прикладу, потрібно корм залишати ще на ніч. Тому ці всі норми, вони розраховані на добу. Тому, якщо у вас залишаються якісь питання, ви не знаєте, як, як потрібно годувати і якими дозами, то просто розверніть упаковку і на кожній із них ви побачите такі таблички. Вони дуже зручні і допоможуть вам зорієнтуватись. А якщо вам все-таки ще залишаються якісь незрозумілі запитання по харчуванню, ви завжди можете звернутися на онлайн-консультацію.